От сьогодні вигрузились і зараз вже йдемо загружатися. Єдине радує, що у нас одна загрузка і зразу йдемо в Англію на вигрузку. Грузитися будемо деревом. Ми вже на цій фірмі були. Може, місяців два назад ми туди зайшли були, я там теж накрутив як заяць по ній. Поки, поки поняв, куди цей, куди треба заїхати і де там треба реєструватися. Тому що там знаків не було. І я отак там крутив. От. Зараз їздимо по Австрії трошки, по різних, через містечка, села йдемо. Вже дуже жарко стає. Дуже літо, літо якраз, як то кажуть, в розгарі. Це просто вигрузився і можна футболку викручувати. Десь ремні пов'язав, можна футболку викручувати. Дуже так, дуже, дуже жарко стає. До завантаження у нас десь сімдесят кілометрів. Лишилось навіть менше шістдесят чотири. Йдемо на комп'ютері, введемо номер референції, яку нам надіслав наш диспетчер. Так. А воно не йде. От сфоткаємо і йому відправимо. Хай вирішує питання. Йдемо чекати результатів машину. Поки ми чекали в машині, до нас підійшла жіночка з офісу. Взяла нашу референцію, наш номер телефону, записала. Буквально через хвилин двадцять передзвонила, казала, що можна їхати на, на завантаження. От ми вже по заводі По цій пилорамі великій їдемо. І їдемо, і будемо грузити дошки для риштування. Треба підставити два таких броска, щоб на них поставили от таку пачку, пачку цих дошок. Ось притримуємо ремні, щоб вони не зійшли в сторони. От таких, таких пачок у нас буде три. Якраз кожна пачка по три ремня. І все готово. Ми швиденько завантажуємося і їдемо. І їдемо в сторону Англії. Добрий ранок всім! Сьогодні вже вівторок. І ми їдемо далі. Вчора загрузились деревом в Австрії. І йдемо не так, як ми завжди ходили по тройці, а йдемо по вісьмерці. По восьмому автобану йдемо на Штутгарт, на Карлсруhe, туди, на Люксембург. Цією стороною будемо зараз йти. Вчора попрацювали, трохи покидали ремні, ну небагато. дев'ять, дев'ять ремнів кинули на цей, на всю, на всю довжину прицепа по три, по три ремня на пачку, на один прольот, той, що вони грузять. От. І сьогодні вже йдемо, печемо. Не знаю, чи ми будемо переправлятися в Англію, але дійдемо ми сьогодні тільки до Бельгії. Десь за Люксембург зайдемо, там десь сто кілометрів, і впадемо вже на відпочинок в Бельгії. На паузу. Завтра ми не Вигрузимося точно, тому що нам ще тисяча двісті кілометрів, враховуючи там паром. Навіть якщо нам дадуть поїзд, все рівно це буде дуже довго. І вигрузимося ми завтра вівторок, аж в середу. Ну, як завжди, яка ж Німеччина без штау? Німеччина без заторів не Німеччина. Знаєте, чого німці в космос не літають? Їх туди не пускають, бо вони би і там затори поробили. А йдемо зараз по Б десять. Якраз по цих горах. Тут зверху стоять ще такі римські, римські фортеці. Але вона знаменита ця Б десять для мене не фортецями, а тим, що я колись в свій час на цій дорозі в місяць получив чотири штрафи за перевищення швидкості. І заплатив так немало грошей. Тому наразі зараз по ній я їжджу чемно і згідно дорожніх знаків, а особливо швидкості. На ночівлю ми зупинилися в Бельгії, так як і планували. З паркінга виїхали ще вночі, тому без всяких проблем і заторів ми долетіли до порта. В Англію ми сьогодні будемо переправлятися кораблем. Ми вже в порту, чекаємо своєї черги, зараз будемо проходити реєстрацію на корабль. В порту все стандартно. Зареєструвалися, отримали білет, зараз проходимо рентген і йдемо до англічан. А з англічанами нам сьогодні повезло. Перед нами дві машини пішло на огляд, а нас пропустили просто так. Заїжджаємо на паром і прямуємо в Англію.
Дві години на кораблі пролетіло дуже швидко, і вже видно англійський берег, білі камні. Нас зустрічає англійська прикордонна служба, в них начальник Андрюха Чайка. Ваші документи.
Commencera sous peu. Merci de voyager avec Irish Airlines.
На об'їзній Лондона вже затори. Лондон ми об'їжджаємо з лівої сторони. Йдемо по М три в місто Плімут. Якщо вірити навігації, то на цей маршрут ми потратимо п'ять годин. А я думаю, що ми потратимо більше. Тому ми маємо зробити паузу. І не знаю, чи ми сьогодні встигнемо вигрузитися. Доїжджаємо вже до фірми. Дорога стає дуже вузенькою. Я навіть почав сумніватися тут, що тут є та фірма. Але вона є. В інтернеті пише, що вона працює до шістнадцяти нуль нуль, а зараз вже сімнадцята. Не знаю, будемо пробувати. Можливо, нас і вигрузять сьогодні. Це буде дуже добре. Якщо вони нас сьогодні вигрузять, ми вже будемо спокійно душею йти на паузу. Пусті. Сходивши в офіс, нам сказали: окей, вигрузимо сьогодні. І ми йдемо паркуватися. Маємо відкрити дві сторони. Видно, що кінець дня, і вони хочуть йти додому. Нас розвантажили два погрузчика, і вони це зробили дуже швидко.
Даємо їм документи на підпис, щоб мати якесь підтвердження, що вони нас вигрузили. Exit in here?
Yes. Yeah, and then straight out.
Okay, thank you. От подивіться наглядно, як тут вузько. А в Англії так буває часто. Часто такі заїзди для грузових машин. Поки ми розвантажились, нам вже скинули роботу нову. Завтра маємо завантаження в районі п'ятдесяти кілометрів звідси. Посидівши трохи в інтернеті, я знайшов паркінг, і ми відправляємося туди на ночівлю. На паркінгу ми переночували спокійно. І вже ранок, і ми пробираємося крізь туман вузькою дорогою. Ліземо помаленьку в гори на наше завантаження. Вузькі дороги і туман, значить, ти вже в Англії, братан. Зареєструвавшись в офісі, нам сказали відправлятися на паркінг всередині фірми і чекати. Чекати, нам все скажуть. Добре, йдемо чекати. Судячи з машин, які тут стоять, вони вже тут стоять з ночі. Значить, тут можна ночувати. Я бачу, є душ і туалет, а ми цього не знали. Могли вчора сюди дойти. Так, ми зареєструвалися вже на загрузці. Заїхали тут на паркінг, нам сказали, де ми маємо запаркуватися. І стоїмо, чекаємо. Сказали, що до нас прийде водій навантажувача і скаже нам, куди і що їхати, що робити. Думаю, йдемо зараз відкриємо дві Дві сторони. І будемо чекати. Погода тут капець сьогодні, туман, туман ще такий, дивіться, як на дворі. Сметана, блін. Та заїзди тут дуже такі вузесенькі. Тротуарчики такі для машини, я називаю. Ну нічого, зараз. Зараз завантажимося і підемо, будемо сьогодні, я не знаю, сьогодні швидше всього, що не переправимося в другу сторону. А може, нам дадуть поїзд, щоб ми завтра вигрузили. Ну, не знаю. Та поїздом вже давно звідси не ходили на Францію. Не знаю, які в них там плани і що вони там думають. Побачимо. Пройшла година, нас ще ніхто ніде не кликав. Ми далі тут стоїмо і чекаємо. Ну, чекаємо тоді. Близько двох годин ми простояли, поки до нас під'їхав водій навантажувача. І каже: "Все окей, follow me". Він стоїть, чекає нас. Їдемо за ним. Він нас поведе на завантаження. От зараз цей виїде, і ми на його місце будемо паркуватися. Коротше, прикольно. Дали один номер. Референцію, то, що я зранку зареєструвався. Все окей, типа, дві години прочекав. Загрузили там тих пару палет.
Він десь щось йому по рації шепнули тому, що з'їздить на цьому, на погрузчику. Він поїхав, каже, вигружаємо назад. Я кажу, чого? Каже, бо поганий реф номер. Я кажу, добре, давай тепер слідуючий. Почекаємо, я попитаюся в свого шефа. Він мені прислав другий, я йому показую, він поїхав питатися. Тільки він від'їхав, мені присилає, типа, ще один рефчисло і каже, ви там, типа, вибачте, це типа добрий буде. Ну не знаю, зараз іду йому покажу ще раз. Як ви зрозуміли, якщо я знімаю ремні, значить ми вигружаємо ті палети, які нам загрузили. Виїжджаємо з фірми і їдемо в друге місце грузитися. Ну, на цю саму фірму, але за сімдесят кілометрів звідси ще туди далі, вглиб, на край Англії. Дали нам, типа, місто, блін, на друге. Так цікаво вийшло, загрузили. Нам дали цей, е, референцію. Все прикольно, все супер. Ми почекали дві години, стали на загрузку, нас почали загружати. І загрузили десь буквально там шість палет. І приїжджає штаплер, каже, давай назад будемо вигружатися. Я кажу, чого? Каже, заблокували референцію. Ця фірма, типа, вони, їм вже то не треба. Я кажу, ну то почекай секунду, дай, давай тоді це, дай я напишу, типу, своєму менеджеру, що як до чого. Написав. Присилає мені новий референцію. Раз. Окей. Даю. Поїхав він. Поїхав. Приїжджає за п'ять хвилин, а поки він поїхав, він мені ще вдогонку ще одну скидає референцію, каже, типа, що ті помилилися, е, замовники, оце буде добре. Ну добре, він мене вигрузив, типа, приїхав, я йому <clears throat> показав там ту, він каже, окей, але це треба вигрузити. Добре, вигрузили, віддає мені ключі від машини. Я кажу, і що далі? Каже, мусиш їхати, а там написаний просто код міста, типа, куди я маю йти. Кажу, що сюди їхати, типа, загружатися? Він каже, так. Мусиш йти, типа, туди, там, там будуть тебе грузити, типа, Там є замовлення з того місця. Блін, а в мене вже дві сторони відкриті. Все відкрито, блін, а ремні наготовлені, все по... Капець просто. Пишу цьому своєму. Кажу, так то й так, то що там? Поки зібрав навіс, от що мені він відписав. Каже, що їдьте туди. шістдесят вісім кілометрів звідси, але бачу, що показує десь, грубо кажучи, годину їзди туди. Значить, це буде якимись дикими селами і всякою остальною херньою. Так що печемо, тут ще якийсь ремонтик почався. От ми вже й на завантаженні. Тут же нас чекали. І зразу водій навантажувача везе нас в місце погрузки. п'ятнадцята четверта. Ми тільки завантажились. Їдемо в Ашфорд на митницю. Йдемо зараз по таких горах, по тих, що приїхали сюди, потім ми вертаємося назад. Ще почався дощ. Дуже сильно не, не будеш тормозити, бо ми тяжкі, двадцять чотири тонни нам загрузили цього. двадцять палет, двадцять чотири тонни. Хуй, в нас була одна, одна загрузка, ми вже вчора вигрузилися. Сьогодні ми були вже біля тої загрузки практично десять кілометрів. В сьомій годині ранку, як тільки фірма відкрилася, ми заїхали на ту фірму, зареєструвались по тому, по тій референції, що нам дали. Прочекали дві години, нас вже почали загружати. Потім штаплеру цьому передали щось по рації. Він метнувся в офіс і каже, все, роз, типа, знімай паси, типа, розгортьовуй назад, я буду це вигружати. Поки туди-сюди вирішували, що до чого, як. Помінялося в мене три референції. І в кінцевому випадку я поїхав за сімдесят кілометрів ще далі туди, під море, в порт загружатися. Ну, ця сама фірма, тільки друга локація.
Цього дня ми дійшли практично до порту і зупинилися на ночівлю. Наступного дня по стандарту. Порт, корабель, дві з половиною години, і ми у Франції. У Франції Кале. Ми вже і з'їхали з парома, печем по Франції. А далі Бельгія, Німеччина. А тут вже й рукою подати до нашого розвантаження. шістнадцять нуль нуль, надіюсь, нас вигрузять.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
А ось і вона, фірма, де ми маємо розвантажитись.